З нами в ефірі голова громадської організації «Українська аграрна асамблея» Олександр Гапон. Слава Україні! Вітаємо вас, Олександре.
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, багато аналітики, як то підсумки минулого року, що ми входимо в цей рік, і, зокрема, коли ми говоримо про українських аграріїв, багато аналітики про втрати і те, що недоотримав наш аграрний ринок і сектор через російську агресію. У вас яка аналітика, про що зараз вже можемо говорити? Давайте поки що про 22-й.
Ну, по-перше, ми <clears throat> втратили з позаминулорічного урожаю майже третину, завдячуючи в лапках пану Путіну і Російській Федерації. Ми зібрали трохи більше 50 мільйонів тонн, а в позаминулому році ми зібрали більше 80 мільйонів тонн. По-друге, ми втратили дуже багато збіжжя на окупованих територіях, яке просто було вкрадено з цих територій. Ще одна проблема, що навіть цю аналітику провести зараз не можна, скільки люди втратили техніки, збіжжя, будівель, елеватори і так далі, і тому подібне. Тому для того, щоб підрахувати, коли говорять, що ми втратили там більше мільярда доларів на зерні тільки, збитки аграрного сектору там неоціненні. Їх для того, щоб привести все до рівня 23 лютого 2022 року, нам потрібно буде 2-3 роки мінімум. Це при належному фінансуванні. Тому збитки в минулому році вони не оцінені. Але аграрний сектор все рівно працює. Ми все рівно почалася угода за допомогою Туреччини. Ми почали експортувати зерно через три південні наші порти. Але все рівно в цьому році буде дуже важко. Дуже важко навіть з посівною. І в минулому році у нас була негода. В нас ми не змогли посіятися повністю, завершити осінню посівну кампанію. І зараз проблеми не пішли, і навесні нам буде дуже-дуже важко.
Той матеріал аналітичний, який редактори перед розмовою з вами також мені надіслали, один з багатьох, які зараз з'являються. Зокрема, ну, надто і печальні повідомлення я там почитав, хоча вже не вперше, про те, що деякі культури у нас залишились на полях, не встигли зібрати, так?
Ну, це насіння соняшнику не встигли зібрати і вже навіть почало гнити в деяких господарствах. Я не знаю вже, як його вийде зібрати по весні. Кукурудзу можна буде збирати по весні, ця культура дуже часто в нас стоїть до весінньої кампанії.
А це було через погодні умови все ж таки?
Це було через погодні умови і <clears throat> також через нестачу коштів деякі господарства, бо не змогли реалізувати збіжжя минулорічного врожаю.
Вже вище згадана з вами і нами багато, багато разів обговорена зернова угода, яка продовжує свою роботу, незважаючи на палки колеса від інспекторів Російської Федерації. Та? Але в аналітиці також багато зараз акцентів розставляється на словах Потенціал українських аграріїв у 2023 році і війна, як вона вплинула на їхній потенціал. І от тепер з чим підійдуть українські аграрії до 2023 року і посівної, ресурсів, там, матеріального забезпечення і так далі свого, якщо дещо втратили, там взагалі землі втратили.
Землі втратили, втратили техніку. Я ще раз повторюю, буде дуже-дуже важко, але на сьогоднішній день програма, яку уряд зробив в минулому році, вона буде діяти в цьому році. <clears throat> Вона вже буде більш предметна, бо на сьогоднішній момент ми вже її якби опрацювали в минулому році, можна буде її швидше запроваджувати. Окрім того, дуже багато зараз звернень до громадських організацій, які знаходяться за кордоном, які теж нам на сьогоднішній момент можуть допомогти. Перше, що потрібно, це посівний матеріал, це швидке вирішення питання з паливом, бо його буде потрібно одночасно і дуже-дуже багато. До цього знову буде наші багато підприємств не готові. Ми в 2023 році плануємо з тих, яких зараз у нас є посівні площі, ми плануємо отримати не менше цьогорічного врожаю, тобто десь 55 мільйонів тонн збіжжя.
Будемо сподіватися, що це буде набагато навіть більше, і ми повернемося до збору урожаю до воєнного періоду. Спасибі вам величезне, що знайшли час і вийшли до нас в ефір.
Дякувати Збройним силам України, що ми звільняємо територію, і ваша правда, що можемо отримати її більше цього збіжжя. Що стосується, ще одну хвилину хотів зайняти зернового коридору, то на сьогоднішній момент ми вже побачили, коли Росія відмовилася від участі в ньому, за 2 дні швиденько повернулася до нього, бо вона залишилася взагалі з боку від того, то вона взагалі там не потрібна.
Так.
Якщо б зараз Ердоган сказав про те, що ми працюємо і працюємо, скільки ви хочете, стільки перевіряйте, буде йти не 5 суден, а 15 суден, воно б так би й було. Не бачу взагалі сенсу в тому, щоб вони приймали в цьому участь. І що від того ліпшого, не знаю. Тому це питання дуже велике.
Цікавий факт, цікавий момент, та.
Будемо сподіватися на позитивне вирішення, власне, цього питання, тому що ми знаємо, як важко працюють українські аграрії, як важко дається нам збори, і ще тепер і експорт цього зерна. Спасибі величезне, бережіть себе і до зустрічі. Олександр Гапон, голова Українська аграрна асамблея, громадська організація.